О, чую цей пердеж блядський.
Давай, ти запускай.
Чи
Сходження чи ні?
Першу, ні, першу сложну. Ну, оцю лісу.
Першу?
Не першу, оцю, сходження один.
Це усложнений. О! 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 Це усложнений. То все, давайте, собрались. Собралися, построились. Построились, построились. Построились, построились, построились. Давай, маршируем, маршируем, блядь. Маршируем, маршируем.
Ти бери дубінку, я хочу коло капібари подумати. Ти береш чи я візьму?
А ебать. Нам треба якось другу локу пройти для начала, ні? Дем, покажеш, де ти вилазив там оцю. А для нахуй ця ракушка? А чо ми. Чу, Мацюнь? А чо ми тут жарений кокос не поїмо, ні?
А я не знаю, чому ми тут не їмо.
Дивіться ж, блядь.
Він же, блядь, поїхав.
Реально, йдемо кокос жарений їсти.
<laughs> Блядь. Ну, задеріться, блядь, в мене сил.
Підсади.
В мене сил немає.
Заїбали. Я що, мавпа, блядь, ручна чи що? На, пішов жар.
Залазь, на.
Пішов жар. Та я же ж дістав он за дітем. А, ручна мавпочка, ручна мавпочка. А наша ця ракушка? Шкибиди, мацюнь.
А жарена їжа з літака більше їсти дає.
Да.
То я пожарив.
Шо? Шо?
Я пожарив їжу з літака, мені похуй.
Да-да. Оця їжа вроде бы все-все восполняє.
Так, все, давай по-бистрому.
Ми підори. Ми підори.
Кажи за себе, ні.
Сосущі хуяц, ми підори.
Замуться, блядь, в цій хуйні.
Де?
Диви, Олег, диви, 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 диви.
Ми
Бачив таке, диви когось? Диви.
Дебіл заслиняний.
Блять! Витягніть мене звідси, сука! Блять, ще й отруївся.
Ми підори. Ми підори.
Та тихенько.
Сосущі хуяц, ми підори.
Може тут чисто через ліво продертись? Чи ні? Що думаєш? Ага.
О, в мене є гармата для мотузків.
Бля, гармата є.
О, гриб знайшов.
Печиво стало.
Яка гармата, нахуй?
Я їбу, якась гармата. О, єбадиш.
До мене йди.
Яка гармата на?
Та пішов ти ну.
Для метання мотузків.
Що нахуй?
І гак. За мною. Солдат.
А в тебе нема місця?
Кабан.
Мацюнь, блядь!
Нема.
Блядь, чекай. А що в тебе є? Блядь, пластівці би взяти було добре. На кокос жарен. Я візьму ці печиво. Воно вроді би більше дає. З'їсиш кокос. Сука, подерлося нахуй.
Хто?
Ну це на мацюні, блядь, яйкат.
Хто поде? Ти за кого зараз піде? Це Олег і це я говорю?
Єбать, морква, блядь. Мацюнь! Скоро щехляй, блядь, валізу. Блядь. Блядь! Я живий.
О, я тебе чую, хуй.
Та я заді тебе, блядь.
Якого хуй?
Тут вообще по лівій стороні easy підніматись. Ну я там случайно чуть не наїбнувся в самий низ. Що?
Не чую. Як ти падав?
Ось проход був, блядь.
О, диви, де ти, синок? Дай руку. Руку, Андрей!
Ахуєть, сука.
От Андрей попав.
Хулі воно не вхопилось, іду. Де ти нахуй?
Да я вже вище тебе.
Сука, блядська тварь, ну чого воно не чіпляється, коли треба? Заїбе нахуй. Я, сука, тепер покалічений. Мацюнь, ти, блядь, знизу проїбав лікувальні корні. Два штуки. Оту моркву йобану, яка хілить і все знімає на світі.
О, такої
В мене одна є штука.
Угу. Блядь, а нахуй я сюди подерся?
Блядь, нахуй я сюди прийшов?
Ой, сука.
Нахуй ми сюди обоє подерлись, ти не скажи.
Ну да, нам треба туди, наверное. Сука, заїбало, блядь. Сука. Ти як там додерся туди так бігом? Дай руку, дай руку, пожалуйста.
Я сам ще не відніс.
На доп стаміні доповз, всю потратив.
О! У мене та хуй стаміна.
Ми той раз якось не сюди залазили.
Диви, ну чо воно не чіпляється, я не понімаю.
Оце ми попали, полізли.
Дай руку, блядь!
Та ти кричиш на мене.
Ну і нахер жопу здав.
Дай.
<laughs> От зараз би сраку.
Карабін, блядь. Карабін і конфетка, блядь. Дай я з'їм, нахуй.
Не дам. Треба було брати.
Гандон, блядь. Ага, блядь. Сосну, сосну, блядь, дебил. Сука, тут, блядь, хуйня.
На, дебіл.
Тут о, печиво. Це я Олег, це я говорю.
<laughs>
<laughs> Знав, що гнома вже івент вийшов? Андрей.
А.
Ти знав, що в гнома вже івент вийшов?
Не.
Тепер не знаю. Дві, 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 дві.
Все, сука, дай, блядь, свою голову роз'їбашу нахуй.
Диви, що у нас є, Андрей.
Шо в статуї було? А. О, заєбісь. Хай буде. Воно на последній лоці пригодиться. Як мінімум. До кокосики, блядь. Скидаю, блядь, лови, лови. Сука, кажу ж, лови нахуй кокоса, блядь!
До мене?
Ну там ще один впав.
Та вже хуй з ним.
Диви, ще один полетів.
Блядь!
На що він ці яблука зелені поприносить? І зелені.
<laughs> Залепухіно. Сука, срати люби, нахуй.
Ну пожалуйста, баран!
Вони нічого не дають, вони погані.
То пожар їх нахуй.
Це зелепухи. Нічого не дадуть.
Заїбав ти нахуй. Ну, що буде, зараз я принесу.
Давай запалюй, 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 нахуй.
Ти зараз я принесу кокос.
Диви, у мене два крюка є, Мацюнь, оцих.
Диви.
Оцих два крюка є.
А в мене такі є. І таке в мене є, і таке в мене є.
У мене ондо, диви. О, ще пряники запекти, ні?
Тож да.
А де твоя морква?
А де ти дів?
Я не брав.
О, все. Нащо ти забрав?
Блять, що по кокосу в самий низ поліз, чи що?
Наверно. Дивись, він 120 метрів.
<laughs> Я ні.
Дикий баран, блядь. Що за тим кокосом?
Сука, виключи рацію. Да він, походу, реально.
Ти за...
Він, походу, реально.
Де 100, 100, 130 метрів.
На, я тебе зараз залепухом заб'ю. На. Ну, таку в лобешню таку пробити.
О, ніфіга, він з тички. Він з тички появляється.
Ти ще й гриба, блядь, взяв з собою цю.
Да. Я вже, кстати, два з'їв, чи три. Два з'їв, два з'їв.
Я бачив, но я.
Наш ти цей за...
Я бачив, но я не йшов по ньому.
А де вогонь, блядь?
Так він тухне.
Бо ти далеко.
Він тухне со временем ще.
Я приніс кокос.
А ну дай провіримо, якщо я яблуко приготовлю, що буде, якщо я його з'їм.
Ну, воно не буде, чувак.
А на ж ти мене годуєш, ти мені скажи, баран?
Хто?
А на ж ти мене годуєш тим кокосом?
Ні, яблуко так і травить, навіть якщо приготовити.
Я приготував печиво скаутів.
В кого? А в кого друга сумка?
В мене.
А, бачу. О, печиво скаутів.
Граната для метання мотуз, гармата, печиво скаутів. Нахуя печиво скаутів?
А ніхуя, я похилився?
Воно доп
А за що я похилився?
Ну, приготована їжа, яблуко.
Вона хилить?
Гармату забирайте, нахуй вона мені надо.
Пізда.
Яку гармату?
А в когось ще є місце?
Ні, вже нема.
Ні, нема.
А що таке?
Нічого вже.
Ти їбану. Ти подиви, куди нам треба дертися? Нам треба сюди дертись, на ці гори.
А куди ми там видеремося? Подиви нахуй.
Такі.
Чи їбу? А, диви, сюди можна, чув. Сюди вилізь.
Ти що, ти, блядь, мотузки тут з шипами нахуй.
Та хуй ти там, блядь, по воді підеш.
Так в мене є оця.
А, так нас є гармати для мотузки.
Так он знизу мотузка. А ну як думаєш, якщо я цибну тако вниз, я зачіплюсь за ліан?
Хуй чіпнешся тут будеш.
Блять! О, сука!
Що, розбився?
Гепнувся нахуй. Я їбав цю ліану. Ну ж вчепився, блядь. Блядь, раніше він якось лучше чіплявся. Сука, хуйню робить.
Ти хочеш сюди дертися? Що далі ти там будеш робити? Не думає, блядь.
Ай, блядь, КП їбані. Ай, КП їбані.
Сука, слизота їбана. А на що ми взагалі сюди деремося?
Та я їбу, Мацюнь дебіл.
Ти що в мене є просто, де ти? Ти не виліз до мене?
Та, блядь, вода
Да, такий хитро виїбаний в дощ, я на тебе подивлюсь. О, в мене є пускач ланцюгів. І антидот.
У мене теж є. Андрей, де ти?
Їбать нас пускачів.
Повзу, а що?
Ось антидот.
О, ніхера собі. Чу, диви, в мене теж є цей пускач ланцюгів. Може, ми зараз задеремося кудись сюди во?
То зараз можемо заюзати, щоб вилізти.
І потім Андрей кине, там у нас мотузка є ця, що воно?
У мене дві мотузки.
Вертикальні, тебе ж є ще одна вертикальна чи ні?
І в мене є. І в мене є інверсійна мотузка.
Ні, інверсійну не трать.
Треба, треба, треба.
Що, інверсійну треба?
Давай сюди вон підемо.
Та похуй, а що? Як ми не то лучше дойти, а там найдемо.
Так в мене є дві нормальних отаких мотузки, подиви.
О! Ну, то норм. То йди он забирай цей, Мацюня, антидот.
Я вже, я енергетик забрав.
Тут добре, що в нас розходники є. В прошлий раз у нас не було оцих ланцюгів, блядь, мотузок.
Ну, і антидот бери.
У мене місця не. Ну, блядь. Я не доповзу в дощ.
Та мотузка є, що?
Я їбав цей дощ ліс.
О, до ще один Сундук, але похуй.
Чекай, що це мавпочок.
Йобаний в рот, а далі куди на?
Щас в мене ж є мотузки.
Я би туди дойду.
Там ще я, кстати, на першій лоці ще карабіна лишив. Блять.
У мене є карабін.
Ти що тут далі? Куди мені пускати ці хуй? А?
Може туди, а звідти по ліані?
А як ми туди підемо? А.
Поклав, блядь.
Ти тут ні хрена нема.
Поклав?
А куди ти дерешся, блядь?
От як зараз роз'їбашиться, блядь.
Ти зараз роз'їбашся. Диви доповз, блядь.
О, диви! Мужик. О, блядь, чекай на. Десь. Так, у мене є її.
Блядь. Блядь!
О, блядь! Блядь. Дебіл, сука. Що це таке, ну? О, у мене ще теж є пускач ланцюгів, я проїбався. Андрей! Андрей!
Він вже здох, він розбився.
У нас Андрей вмер.
Він розбився.
Ой, блядь, сука.
Вмер, що він тупо нахуй. Ти заїбав.
Чекай, як я їбав цю локацію, я сьогодні більше не буду грати. А кудою тут вилізти, ти поясни мені нахуй.
Мацюнь же ж виліз.
Ну я їбу, блядь. Мені чуть-чуть стаміни не хватило, щоб доповзти там.
А я, сука, всю стаміну як даун проїбав. Блять, не ті кнопки нажав.
Диви нахуй.
Єбать ти. Єбать, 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 єбать! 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 Пизда, ти сам, ти сам. Йому чуть не схватило антидотів якихось. О, блядь. Сосав нахуй, дебіл.
Бля, я би вижив, якби ще раз не впав.
Все, сука, всі вмерли. Це, сука, дебільна гора ця. Нам треба іншу гору, я на цю не буду дертись.
Та давай ще раз.
В смислі ще раз, туди і нема де видертись толку.
Та вона easy, йобана easy, йобана.
Ні, я хочу йти поїсти. Я йду поїм.
Та, сука, все було для цього, блядь. Ви, сука, нахуй. Нас було все, ви все проїбали.
Що?
Мільярд мотузків, все нахуй, блядь.